Скільки потрібно заробляти, щоб купити квартиру на вторинному ринку у Варшаві, у районі Урсус, яка складається з двох кімнат, має простору терасу, додатково до неї доходить паркомісце та комірка локаторська. Мене звати Кубо Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, ліцензований ріелтор та кредитний консультант у Польщі. Квартира складається з кухні, поєднаної з салоном, просторої тераси, на яку ми виходимо з салону, спальні, коридору та ванної кімнати. Загальна вартість цієї нерухомості становить сімсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот злотих. Якщо в нас є двадцять відсотків першого внеску, то в кредит ми візьмемо шістсот тридцять тисяч злотих. Для того, щоб отримати іпотечний кредит на таку суму, на даний момент потрібно заробляти, якщо ви пара, дев'ять тисяч чотириста злотих загального доходу на вас двох чистими щомісяця на руки. А якщо у вас є дитина на утриманні, то потрібно заробляти десять тисяч шістсот злотих. Щомісячний платіж по цій квартирі буде становити три тисячі вісімсот злотих. Отримання іпотечного кредиту у Польщі – це безкоштовна послуга нашої компанії. І для того, щоб прорахувати, скільки саме вам потрібно заробляти, щоб купити омріяне житло у Польщі, переходьте за посиланням під цим відео. Адже в нас є безкоштовні консультації з отримання іпотечного кредиту у Польщі. Ми перевіримо ваші кредитні можливості, оберемо найкращий банк і пояснимо весь процес отримання іпотеки у Польщі.